Доброго ранку, дітки! Скажіть, будь ласка, чи любите ви казки? Я їх дуже-дуже люблю. Я сподіваюся, що ви теж любите казки.
Послухайте, будь ласка, оповідання Василя Сухомлинського, яке має назву «Як починається осінь». Осінь – це дочка Діда Мороза. Старша дочка, бо є ще в нього молодша доня – весна. В осені коси заквітчені пшеничними колосками й червоними китягами калини. Ходить осінь лугами, берегами, де зітхне, там холодом війне. Любить осінь ночами сидіти на березі ставка, а вранці над водою підіймається сивий туман і довго не розходиться. Оце й починається осінь. Бояться осені пташки. Як тільки побачать її ластівки, злітаються і про щось тривожно радяться. А журавлі піднімаються високо в небо і тривожно кличуть. Любить осінь заходити в садки. Доторкнеться до яблуні, яблука жовтіють. А дятли радіють, зустрівшись з осінню, голосно кричать, перелітають з місця на місце, шукають поживи на деревах. Сьогодні теплий сонячний день. Низько стоїть сонце, світить, але не дуже гріє. Сіла старша донька Діда Мороза під стогом сіна, розплітає косу, гріється, співає пісню про срібні павутинки. Ось таке гарне оповідання написав Василь Сухомлинський. Хто пригадає, як воно називається? Правильно, «Як починається осінь». А якою ви уявляєте, дітки, осінь? Послухайте ще раз, як про неї пише письменник. Заквітчана пшеничними колосками і червоними китягами калини. Ось яка вона красива. Осінь приходить до нас із щедрими подарунками. Давайте разом з вами пограємо в гру, з якого дерева плід. Вам потрібно розглянути плід і назвати, з якого він дерева. Це яблуко. З якого дерева цей плід? Правильно, з яблуні.
Це груша. З якого дерева цей плід? Правильно, з груші. Це слива. З якого дерева цей плід? Правильно, зі сливи. Це вишня. З якого дерева цей плід? Правильно, з вишні. Це абрикос. З якого дерева цей плід? Правильно, з абрикоса. Це шовковиця. А з якого це дерева плід? Правильно, дітки, це шовковиці.
Молодці, діти! Гарно сьогодні попрацювали. До побачення!